Кір у дітей – найгірший кошмар для будь-якого з батьків. Ця вірусна навала може вразити вашого малюка, завдаючи неймовірного страждання і залишаючи негативні наслідки на все життя. Хвороба може мати різний характер протікання, але завжди є небезпечною для їхнього здоров'я. Малеча стає млявою, в неї підвищується температура, а через жорстку інтоксикацію організм не справляється з інфекцією. Ви чуєте постійний біль дитини та бачите її мокрі очі, а через декілька діб з'являються висипання.
Висипання починається з голови і через 2-3 дні висип опускається по всьому тілу. Вірус кору, він дуже впливає на імунну систему, він дуже послаблює імунітет на декілька місяців, а навіть на декілька років. Тому людина стає дуже вразливою до інших захворювань.
Підступна інфекція не лише важко протікає, а й залишає по собі ускладнення, які не завжди проявляються одразу. Іноді через 5-6 років.
Із 1000 захворівших одна дитина боліє на страшне захворювання – це енцефаліт, ураження головного мозку.
Останній спалах кору в Україні був у 2017 році, і лише зараз до сімейних лікарів почали звертатись батьки перехворівших дітей. Деяким ставлять діагноз паненцефаліт – рідкісне загострення запалення головного мозку, яке закінчується, на жаль, летально. Кір – одна з найзаразніших та найпідступніших інфекцій у світі.
З 10 дітей, що проконтактують з хворою дитиною, 9, на жаль, захворіють, якщо вони не будуть вчасно вакциновані.
У 2017 році, наприклад, захворіло 4800 людей, у 2018 році 54 тисячі, в 2019 році 53 тисячі людей. Спалах кору у нас фіксується кожні 4-5 років, тому із-за низької вакцинації ми очікуємо в цьому або 2024 році знову спалах кору.
За прогнозами медиків, спалахи кору відбуваються в світі кожних 5-6 років. І за легкими математичними розрахунками очікувати чергову хвилю захворюваності варто вже найближчим часом.
Головна причина спалахів цих захворювань – це все ж таки недостатня імунізація населення, тобто недостатній рівень колективного імунітету. На жаль, показник в 2022 році склався на рівні лише 69% вакцинації населення від кору, паротиту та краснухи.
Захистити себе та своїх нащадків від цієї підступної хвороби можна єдиним способом – вакцинація.
Вакцинація – це єдиний дієвий засіб профілактики проти багатьох вірусних інфекцій.
Перший муніципальний спитав перехожих акерманців, чи вакциновані їх діти та вони самі. Вакциновані ваші діти?
Нет.
Ні, ніхто?
Робимо, да.
Ваші діти вакциновані?
Ні.
Лише серед опитаних нами ми побачили тенденцію, що багато хто уникає вакцинації. Саме це руйнує колективний імунітет та підвищує ризики на зараження для всіх нас. На сьогоднішній день рівень вакцинації населення складає 69%, при нормі 95%. Лише коли ми досягнемо цього показника, зможемо убезпечити своїх нащадків. Варто лише подумати за дітей, яким не можна вакцинуватись за станом здоров'я чи елементарно за віком.
Щоб захистити цих дітей, здорові потрібно вакцинуватися, щоб не захворіти та не заражати оточуючих.
Зараз в Україні діє кетчап-кампанія з вакцинації дітей проти кору, краснухи та паротиту. За 6 місяців 2023 року в Україні вже виявили 20 випадків, а це означає, що новий спалах не за горами. Тому держава створила кампанію, яка убереже ваших дітей від цих хвороб.
Закуповується вакцина за кошти донора, за кошти держави. Людина не платить ні копійки і отримує вакцинацію.
Здоров'я ваших нащадків коштує лише години приділеного часу. Ви не платите жодної копійки, адже за вас це вже зробила держава та спонсори. Серед пояснень, чому акерманці не вакцинуються, ми часто чули, що в них немає довіри до самого препарату.
Вакцині КПК більш 50 років. Вона досліджена, вона знайома батькам і медикам.
За увесь час роботи з цією вакциною медичні співробітники не спостерігали жодних ускладнень. Тож вакцинуватись насправді не страшно, а навпаки – безпечно. Скоріш за все, ваша дитина контактує з іншими в садочку чи в школі, тобто постійно знаходиться у місці потенційної небезпеки. Чим більше відсоток невакцинованих дітей знаходиться поруч, тим вищий ризик спалаху епідемії.
Освіта також не залишається осторонь від здоров'я. Ми також закликаємо батьків прислухатися до порад фахівців і бути більш відповідальними за здоров'я своїх дітей.
Щоб захистити свою дитину, потрібно звернутись до дитячої поліклініки за адресою Сергія Файнблата, 1 у будні дні з 8:30 до 15:00. Саме там безкоштовно збережуть здоров'я вашої дитини від можливого спалаху кору. Будьте свідомими батьками. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.